Отже, в цьому відео буде підбірка прикольних аксесуарів для фотографів, які можна замовити на AliExpress. І класно, що в цій підбірці будуть спеціальні такі штуки, аксесуари, які будуть коштувати дешевше тисячі гривень. Тобто це порівняно доволі бюджетні штуки. І можливо ви вже бачили попереднє відео, яке я робив на цю тему, що можна в загальному замовити на AliExpress для фотографів. Якщо ж не бачили, воно може бути для вас цікаве і може корисне. Посилання залишу десь тут зверху. І почну я підбірку зі світла. Це маленьке світло називається Viltrox V-Light S03. І це мініатюрне світло, яким можна керувати за допомогою Bluetooth через телефон. Його круто мати з собою в рюкзаку для того, щоб за потреби використовувати його як основне світло, додаткове світло, бокове, контрове, або для того, щоб підсвітити фон. І для себе я це світло брав, бо для предметної зйомки мені треба було щось підсвітити зразу в кадрі, щоб воно було якесь маленьке і компактне. Це світло можна зразу поставити, наприклад, за предметом або за якимось об'єктом, для того, щоб можна було включити його в якомусь будь-якому білому світлі, або, наприклад, RGB варіант. Далі ще одна корисна і дуже крута штука, яка може підійти для тих, хто знімає якісь предметки, або може якісь кадри, де треба щось знімати, щось маленьке. Це макро кільця. І за декілька гривень, використовуючи, наприклад, ваш кітовий об'єктив або якийсь там 50-1.8, який багато у кого може бути, у вас буде хороший макрооб'єктив, з яким можна фотографувати щось доволі з хорошим приближенням, і можна мати доволі хорошу якість за доволі такі невеликі гроші порівняно. І, в принципі, можна брати ось такий набір, це бутербродик з 10 і 16 мм. Ці, скажімо так, міліметри, вони віддвигають наш об'єктив від матриці камери, і це допоможе вашому об'єктиву фокусуватися трохи ближче, ніж він може просто так. Але не варто ставити багато цих кілець, бо це може, наприклад, змістити точку фокусування вже аж всередину об'єктива, і тоді не вийде зробити якийсь хороший кадр. І далі ще одне, що можна використовувати з об'єктивом. Це змінний ND-фільтр. І це дуже крута штука, яку можна використовувати по-різному. Для прикладу, стандартний варіант, коли треба зменшити кількість світла. І це може бути, наприклад, увечері, коли знімаючи зі штатива на порівняно довгій витримці, наприклад, щоб розмити людей або природу, або ще щось, освітлення трошки засвітле виходить. І за допомогою змінного ND-фільтра можна поміняти освітлення, точніше світло, яке надходить всередину об'єктива, для того, щоб кадр був темнішим і зробити довгу витримку, щоб щось розмити в кадрі. Або його можна використовувати для того, щоб зменшити кількість світла, коли знімати відео при відкритій діафрагмі. Або його можна використовувати вдень для того, щоб фотографувати зі спалахом і не переводити спалах в режим швидкої синхронізації. А ще, так як це змінний ND-фільтр, то він складається по суті з двох поляризаційних фільтрів. Ось я розібрав свій старий, Змінний ND-фільтр. І, ну-ка, надіюсь, тут вийде якось показати. Ось світло, ось темно. І змінний ND-фільтр можна використати як поляризаційний, якщо, наприклад, його надіти на об'єктив і покрутити не закрученим до кінця. Це в доволі, скажімо так, рідких випадках може використовуватися, бо все одно кадр буде затемнений. Але якщо немає нічого під руками, цим можна скористатися для того, щоб, скажімо так, скористатися перевагами поляризаційного фільтру, коли треба позбутися якихось відображень, віддзеркалень і іншої всякої фігні, що дає поляризаційний фільтр. Хоча краще просто мати інший поляризаційний фільтр. Але як варіант можна використати його і так. І наступне, що може бути корисно, коли ви знімаєте предметку або просто хочете правильно виставляти баланс білого, коли щось знімаєте, це сіра карта. Це дуже проста штука, яку можна використовувати як для предметної зйомки, коли ви працюєте, наприклад, з штучним LED-світлом, і ви не впевнені в його якості, або коли ви на дворі десь в якихось таких умовах і не контролюєте світло, хочете підлаштуватися, щоб можна було якось правильно виставити баланс білого, коли вам потрібні правильні кольори. Це, скажімо так, доволі дешева, проста фігня, але вона доволі корисна. Її можна використовувати, в принципі, в будь-яких місцях для того, щоб правильно налаштувати свої кольори. Дуже недооцінена штука. Далі ще одна доволі цікава і корисна, як на мене, штука. Це додаткова секція для штатива. І так як в мене доволі компактний штатив, який я ношу з собою завжди в рюкзаку, мені через цю компактність деколи не вистачає його висоти там для будь-яких зйомок. І додавши цю секцію, можна трошки підняти і використовувати штатив для фото, відео, світло якесь накрутити наверх. Воно вкручується замість змінної голови. І, в принципі, можна накрутити стандартну голову, або можна якусь іншу накрутити і використовувати її так, як звичайний штатив. Це доволі зручно, доволі круто, і це займає набагато менше місця, ніж займав би більший якийсь штатив. Тобто маленький штатив з цією додатковою секцією порівняно компактно і по вазі теж не доволі не тяжко. І наступне, що я хотів би показати, це не одна штука, а, скажімо так, різні штуки, різні кріплення, які не використовуються як одне. І почну я з ось такого зажима. Це доволі цікавий такий зажим, який можна закріпити на, наприклад, стійку для світла, на стіл якийсь, і в нього можна закрутити далі щось інше. І далі, використовуючи ось такий адаптер або міні-магічну руку, до цього зажиму можна щось закрутити, наприклад, світло. Або використовуючи ось таке кріплення, можна закріпити до нього телефон для того, щоб щось знімати. А ще, використовуючи цей зажим для телефона, використовуючи магічну руку, можна це все закрутити до штатива, для того, щоб можна було на телефоні під'єднатися по Wi-Fi і дивитися, що там в камері робиться. Або використовуючи ось такий кабель, можна підключити камеру по USB до телефона, для того, щоб можна було знімати зразу фото в телефон З хорошою якістю і можна навіть знімати в RAW. Також з цим кріпленням телефон можна зразу закріпити на камеру, використовуючи ось такий адаптер для холодного черевика. І на ходу можна буде бачити зразу щось на великому екрані. Ну і думаю, на цьому буде все. Це були такі доволі недорогі, цікаві штуки, про які ви могли й не знати. Але за певних умов вони доволі корисні. І всіма цими штуками я сам користуюся. Ну, власне, не 100% часу зйомок, але тоді, коли вони треба, я дуже радий, що в мене ці всі штуки є. Вони допомагають робити якісь фото, відео і, в принципі, все, що може бути потрібно. І якщо вам це відео сподобалося, якщо воно чимось вам корисне, пишіть коментарі. А можливо, в майбутньому можна буде зробити підбірку з трохи дорожчими штуками, товарами, які можуть бути теж корисні для фоток. Так що дякую вам за перегляд. Напишіть, що вам з цього списку всього сподобалося, і на все добре.